Світлана до дев'ятнадцятої поліклініки прийшла зробити щеплення проти ковіду. Каже, обрала коронавак.
Якщо правда, то по правді.
Так їй порадив сімейний лікар.
Ну, всі вакцинуються, тому і я вирішила. Ну, у мене там багато протипоказань різних таких було, тому я, як би сказати, боялась. Ну, пройшла врачів всіх, і алерголога, і е, всяких там, і невропатологів, хірурги, ну, багато. Ну, сказали, що коронаваком можна.
У пункті щеплення поліклініки зараз вакцинують трьома препаратами – Pfizer, Коронавак та Модерна. AstraZeneca закінчилася тиждень тому, розповідає терапевтка Олена Пріхна.
А единицы, вот как вы правильно сказали, хотят только AstraZeneca.
Одиниці хочуть тільки AstraZeneca. Ось коли її немає, приходять і кажуть: а нам AstraZeneca.
Вот когда ее нет, приходят, говорят, а нам AstraZeneca. Ну, мы просто э, всегда вбиваем, записываем, потом перезваниваем.
Ну, ми просто завжди вбиваємо, записуємо, потім телефонуємо.
Немає AstraZeneca й у мобільному пункті щеплення біля театру опери та балету. Поки першу дози люди обирають серед Pfizer, Модерни та Коронавака, розповідає сімейна лікарка Ольга Острівна. Жінка каже, вчора у амбулаторії в Дергачах вакцинували людей останніми дозами AstraZeneca. Нині пропонують людям комбінувати вакцини. Охочих немає.
Також можна комбінувати AstraZeneca і Комірнаті або Модерна. У людей більше, ну, довіри до тої вакцини, яку вони зробили, вони вже знають, як це перше щеплення, і друге вони роблять той же самою вакциною.
На складах AstraZeneca закінчилася тиждень тому, повідомив Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. На нову партію в області чекають наприкінці цього тижня. Скільки привезуть, поки невідомо. Цю партію використовуватимуть тільки для введення другої дози вакцини. За рекомендацією МОЗу, комбінувати можна усі вакцини, крім коронавака. Так, Pfizer можна замінити Модерною, а Модерну – Pfizer. AstraZeneca замінюється як Pfizer, так і Модерною. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.